Три состояння душі. Душа спить, душа просинається і душа проснулася. Коли душа спить, її дуже видно. Вона падка на все блискуче, як ворона. Це дискотеки, музики, горілка, сигарети, гординя, его, ЧСВ, корона, айфони, салфетка має бути зелено-сіра за мільйон доларів. Я не знаю, там, що ще там придумати, наркотики, залежності, любі залежності від шмоток, від внимання чоловіків, жінок, повсякденна робота, на роботу, з роботи, одна й та сама рутина і кайф від цього всього. Людина, яка в цьому всьому. Це називається душа спить, вона займається всякими ілюзіями. Далі. Я вкратце це все розказую, тому що тут багато чого треба говорити. Людина, <clears throat> яка вже просинається. І та людина, яка спить, душа, яка спить, її це все діло роздражає. Її роздражають одинокі люди, її роздражають мудрі люди, її роздражають понімання, що людина не курить, в неї є зависть, як це так має бути. Вже людина, яка просинається, вона її теж це все колбасить, вона ще теж цим всім може займатися, але потрошку їх покидати. Ці всі програми, вона їх покидає, вона їх покидає, вони такі неінтересні, і вже людина злиться, але людина вже хоче розібратися, чого це її цепляє. Вона починає вже розуміти, ага, якщо всі курять, значить щось тут не то. Ага, держава дозволяє курити, а чого це вона дозволяє всім курити? А що це так воно зроблено в законі? Вона починає задавати логічні собі питання. І коли вона не може їх знайти, вона починає шукати людину, фахівця, якщо не може сама розібратися, яка допоможе знайти цей вихід. Ага, вже людина думає. Ага, вона сумнівається. Ага, значить так, подожди, я купляю речі, я викидаю кучу бабок, працюю на роботі, получаю 50 тисяч, 45 прокидаю на вещи. Фу, а я хочу віддихнути, я хочу на природу, мені треба якісь знання, я вже хочу смисл в житті, я вже хочу кудись іти. Мені цей мир вже не інтересен, я вже хочу щось іншого, це мається на увазі вищого, щось духовного. Я розумію матеріальний мир, приходять якісь знання, якісь сни, якась інтуїція прокидається, нарцис появляється в основному, там смерть чиясь і трансформація йде. Це людина, яка просинається. Людина, яка проснувшися, вона понімає битіє, вона понімає, чого так відбувається, вона це вже знає і вона вже не тригериться, вона вже там в цьому всьому ділі не участвує, вона це все знає, навіть що участвує, то вона осознанно це все діло робить і знає, для чого потрібно. Каже, дощик іде, хай собі йде. Наша задача між каплями проходить. Вона вже осознає причинно-наслідковий зв'язок. І ця вже людина, Душа, яка вже осознає, вона вже йде в своє призвання, вона вже працює по своєму призванні, вона реалізується, вона розбирається в цих всіх програмах деструктивних, хто ними рулить, хто за ними стоїть, вона вже знає своє призвання, працює по призванню, дар вже свій відкрила, працює по своєму дару, наприклад, малює, заробляє цим кошти, подорожує по міру, ходить в ті самі дискотеки, живе з чоловіком, з жінкою, тільки вже осознанно з іншої сторони Творця. І ця вже людина сама творить своє життя. Отак вкратце я вам розказав три состояння душі. Вкратце. Це зжато до 1%. Щоб вам було більш-менш зрозуміло, що воно таке і з чим його їдять. Там багато ще чого можна говорити, тому я кажу, що я не можу і не виложую всю інформацію. Багато інформації в мене знаходиться всередині. Ви приходите на консультації і там все отримуєте. Немає такого, що я вам создав відео, ви його подивилися і стали умними. Ні. Має бути енергообмін, ви маєте приходити, ви маєте бути готові до цього всього, ви маєте оплачувати, я маю вам давати знання, ті, які вам будуть потрібні. Тому що це общі знання. Вони можуть і не торкатися одної і другої сторони, поки ви до цього не коснетеся. Як коснулися до цього всього, вас кличе, ви чуєте, що вас зве рід, родові практики, чуєте, що вас тягнуть кармічні партнери, якісь вузли, непонятки, якісь ситуації на регрес, на консультації, на чистки, на обучення. Хочете навчитися жити в нових енергіях, в школу життя, потрібен наставник, пишіть, треба захист, амулет і так далі. Тому пишіть в особисті і будемо ці питання розбиратися. Інформація для людей, які понімають, про що я сказав. Ті, які не розуміють, про що я казав, писати мені не потрібно, тому що я не буду вам об'ясняти. Ви все рівно не зрозумієте.